Чому в моїх учнів проходять хронічні захворювання під час проходження програми? Болі, гострі болі просто стають якимись терпимими або повністю зникають. Чому в людей покращуються всі сфери життя? Як так працює унікальна програма «Шлях до себе», що, вивчаючи психосоматику, ти працюєш на всіх рівнях одночасно? Що це за підхід такий унікальний, в чому він полягає? А справа тут лише в тому, що є природа, і всіх людей вона однакова, накопичення розуму різні. Виходить, що освоївши ази психосоматики, а це можливо на першому кроці програми, навчившись правильно дихати, є практики дихання, і використовуючи практичні мислеформи, які впливають на чакральну систему, ви зможете транзитом впливати на ті аспекти, які навіть не знаходяться в полі вашої уваги. Те, що не в фокусі, ви його також зачепите, <laughs> тому що по природі 7 основних енергетичних центрів впливають на певні аспекти життя, внутрішні органи, тобто фізіологічний аспект, на ваші емоційні стани. І так само від зворотнього. Психо, душа, соматика – це прояв вже в тілі, сигнали, послань від вашої душі, тобто підсвідомості. Відповідно, коли ви розумієте взаємозв'язок, а там ще тіло ефірне, астральне, ментальне, ви можете взяти під контроль повністю своє здоров'я, своє життя. Здоров'я не росте на дереві. Здоров'я – це є винагорода за життя в гармонії з природою. Рухаючись по програмі, ви засвоїте і знання, і допоможете собі, і закони гармонії освоїте, і покращите всі сфери свого життя, розкриваючи потенціал. Підпишіться за посиланням в шапці профілю програма.